Є?
Знімаєш?
Давай, га-га, і добрий вечір, шановні друзі, до Нового року лишається скільки?
3 години 15 хвилин.
Хороших 3 години 15 хвилин, тому що я думаю, що ви їх проведете гарно і з користю. Лагодьте, кожуру від мандаринів складайте, бо то має пахнути компот, потім до вару додасте, шановні друзі. Наступає новий 2015 рік. Як казав Сеня, кролик зубатий, що то має бути рік затягнутих поясків.
Так. І нехай він собі затягує пасочок. От.
Олошеї хоче, то таке.
Шановні друзі, аби все було добре у вас у 2015 році, я не знаю, будьте позитивними, будьте класними.
Добрими. Любіть цей світ.
Беріть собі завжди баранчика на всі ті місця, які вам стануть в пригоді у 2015 році, каже оператор Ніколя, що треба стати тако ближче.
Що то йожик, коротше,
Так, нехай у 2014 році залишиться все погане, ми і так дуже багато змінили, а в 15-й рік ми з собою візьмемо тільки най-найкраще. Українці сильні, українці переможуть. Та якщо треба, то нам то допоможуть.
Нам допоможе Америка, допоможе нам ніхто, крім Америки і Канади. Ніхто!
Насправді нам ніхто не допоможе, крім тих небесних сил, які і так завжди з нами. Шановні друзі, любіться, любимо, цілуємо і всього найкращого. З новим 2015 роком, роком баранчика!
Перемашуйте шубу, друзі, і біжіть бігом то все робити, і дзвоніть тьолочкам своїм.
Васька, давай,
Дзвоніть, хай приходять. І ми вас всіх любимо, ми їх цілуємо, і будьте дужі, будьте здорові, будьте файні, і небо за нами.
Так. Давай, бо я більше не можу баранчика тримати. Все, скидай, стоп кадр.
Зет.